Сумасшедша Канада. Ви зараз оці от труби, усе все. Треба порізати, викинути в мусор. Тут труб на не знаю наскільки тисяч баксів. Скільки, може, десятків тисяч баксів. У нас би ці труби начальство просто або забрало б додому, а мінімум під металолом здали би і бабки получили. Тут ні, просто беруть ці всі труби, все. Мені треба зараз їх порізати і тупо викинути в мусор. Неймовірно сумасшедша Канада. Ось так от ми їх поріжемо. Це, друзі, називається будова закінчується, і ті матеріали, що нам не потрібні, йдуть в мусор. Тому що в нас є ще не одна будова, куди це все може перейти. Ні, просто в мусорку. Все на виброс. Вон, нашу телегу ми зараз збираємо, нарізаємо рандомно, щоб просто було зручніше вивозити, викидувати. І все. І мусорочки. Не тільки труби, тут багато чого, не знаю, на, на десятки тисяч доларів. Зараз викинеться мусор. Сказали тільки, що викинути усі всі ванни. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще ззаді одна. Одинадцять ванн. Дивіться, новесенькі, пленочка. Пленочки, ніякого демеджа, нічого, абсолютно новенька ванна. Перший пішов. Ванни загрузили, везу викидувати. Моя компанія сьогодні витратила десь, напевно, викинула в мусор більше десяти тисяч баксів. Наприклад, ось, труби порізали, викинули в мусор. Фітінги, блядь, фітінги. Що вам буде це, блядь, що з ними буде? Новесеньке все. Ящик фітінгів десь тисяч на п'ять баксів. О, мусор. І ванни. Штук десять, одинадцять ванн сьогодні що викинули в мусорку. От вони валяються, я вже їх просто тут, коли опускав, вже порозхірячив, порозбивав. Так офігенні ванни, не биті, нічого. Просто капець. Ванни десь на п'ятерку баксів. Канада. Дуже тупі рішення від моєї компанії. Тонни, тонни металевих труб. Цільних. Просто от привезли, вони там лежали, вже не потрібні. Є багато будов, куди їх можна відвезти. Просто порізали, в мусор викинули.
Фітінги. Кожен фітінг стоїть там теж нормальне бабла. Ящик фітінгів в мусор. Ванни. Там одинадцять штук. Це тільки сьогодні, то що ми викинули після обіду. Ще завтра кучу треба буде викидувати. Боже, це стільки бабла, що просто капець. Це навіть не десять, це десятки тисяч доларів. Просто в мусорку. Просто в мусорку. Я не знаю, чи вони не здадуть на металолом ті труби, на мінімум на металолом можна здати. Якісь бабки підняти. Це капець. Це реально капець.